Ти поробляєш? Всім доброго вечора.
Да, всім доброго дня. Та дякую усім глядачам, хто порекомендував, бо е, думав же ж, як кріпить оцю сітку сюди. Купив вже стяжок багато. Хто пише, що вони пересихають, Ігор, не годиться. Е, хто каже, класно. Ну, коротше, багато хто написав, е, купуй саморізи профільні, зажимай, буде капітально, дуже багато. Ну, я вже зрівняв з коментарями, думаю, ні, все-таки замовлю так. Раз-раз закрутив, замовив в інтернеті. То, ну, ось такеньке. І тоді, що воно правильно, будемо закручувати і гаєчкою ці будемо прижимати її. І буде капітально. На що вони самі сверлять. двісті п'ятдесят штучок в упаковці, такі розміри. Я не знаю, зайшов в інтернет, коротше, де сподобалася ціна, не, так і замовив. Відразу відправив. Вчора відправив, сьогодні отримали. Е, По ціні, скільки ми віддали? За п'ятсот штук, оце дві, дві пачечки.
З доставкою дев'ятсот щось чи тридцять, чи щось таке.
Да, дев'ятсот шістдесят, я вважаю, це нормальна ціна. Якщо зараз брати десь у магазині по селах, то там буде набагато, звісно, дорожче. Ну, брака вроді немає, але зараз розпакую ще цю пачечку, бо всяке буває. Що воно, як воно. Звісно, через інтернет дешевше куплять, але є багато лоходронів, тож будьте обережні. Ага, то вже всі тут. Немає такого брака ніякого не бачу. Це вони, я там читав, вони займаються і покрівелею, і черепицею. Коротше, там усе, усе для будівництва. Ну, молодці. Відправили, дякую їм. По сайтах я їх не запам'ятовую. О. Кому потрібно, зайшли в Google, ввели самі по цінах, подивилися, що вам сподобалося, та й все. Тож, станочок ще, та ще прилипає, ще повністю. Це вже другі, другі сутки не можуть просто. Воно ще ж сирувато в приміщенні. Двері то я залишаю відкритими, воно вже ж і на дворі е, прохолодно стало. А також, звісно ж, немає що такого поставити, щоб натопило приміщення. О, то і підлога ще сирувата, ну, висохла, але, звісно ж, мов вона і не повністю висохла. Так хожу, вроді не чухається, та й стіни ще ж попідшпакльовував. Ну нічого, завтра вже будемо розпочинати. По металі хотіли дозамовити метал, але, уви, поки немає на складі. Будемо чекати, що хто з нас сказав, вісім чи десять днів. Коротше, хотілося швидко, а вийшло як завжди. То тут уже комора наповняється, наповняється потрішечки.
<laughs> Повна.
Ну нічого. То хай лежить, чекає свій час. Тож, всім гарного вечора. Бережіть себе, будьте завжди здоровими.